Всім привіт, це Xiaomi Smart Band 8, новий фітнес-трекер Xiaomi, презентований компанією через день після того, як НАСК України визнала Xiaomi спонсором війни. Офіційна відповідь компанії була непереконлива, тому рекомендувати цей пристрій до покупки сьогодні я не буду. Ви дорослі люди та саме маєте відповідати за своє життя та за свої вчинки. Однак я, як фанат фітнес-трекерів і смарт-годинників, зробити огляд гаджета зобов'язаний. До того ж, у тисяч українців зараз на руках Mi Band минулих поколінь. Думаю, їм буде цікаво дізнатися, що взагалі змінилося. Починаємо. Зараз купити Smart Band 8 можна лише китайську версію. Щоб застосунок Xiaomi визначив новий трекер у налаштуваннях, необхідно вказати регіон Китай. У такому режимі Smart Band 8 підтримує англійську мову і при цьому розпізнає кирилицю, якщо вам прийде якесь повідомлення з текстом. Чи продаватиметься Smart Band 8 офіційно в Україні? Це дуже велике питання, але те, що пізніше з'явиться глобальна європейська версія, це факт. Що змінилося у трекері? Дизайн та система кріплення ремінців. Тепер однозначно стало краще. Корпус Smart Band із металу, він глянцевий, гаджет виглядає солідніше і дорожче, навіть якщо використовувати звичайні силіконові ремінці. З першого погляду здається, що система кріплень ремінців така ж, як у Apple Watch, але це не так. У Band 8 ремінець просто замикається, кнопки на звороті корпусу дуже тугі. На презентації Xiaomi показало масу нових гарних ремінців, більшість з яких точно не мають жодного відношення до фітнесу та активного способу життя. Xiaomi намагаються одночасно зробити з трекера і модний аксесуар та спортивний пристрій. Smart Band 8 зручно сидить на руці, а по масі відчувається також як Smart Band 7. Тут нічого не змінилося взагалі. Найважливіше нововведення у Smart Band 8 – це його екран. Вперше тут 60 Гц. У попередніх трекерах було лише 30 Гц, це дуже позначилося на швидкості роботи інтерфейсу, плавності і навіть чуйності сенсора. До речі, досягти такої позначки в 60 Гц вийшло завдяки новому потужному процесору, навіть у моделі Mi Band 7 Pro, який вдвічі більше, екран працює на 30 Гц. І після того, як ти спробуєш 60 Гц, повертатися на 30 точно не захочеться. Тепер трекер працює дуже швидко, а будь-які натискання на екрані фіксує з першого разу. У перший день використання навіть не віриться, що тепер працювати з інтерфейсом SmartBand стало зручно, а не як раніше. Яскравість у трекера достатньо, щоб усе розглянути на сонці, але Always On Display в яскравий сонячний день не покаже вам взагалі ніякої інформації, він тьмяний. Smart Band 8 – це пристрій, який повинен мотивувати вас займатися спортом та худнути, але сам трекер худнути не поспішає. Просто подивіться на це підборіддя.
Воно величезне. Тут доведеться ставити чорний циферблат, щоб його не було помітно, чи задовольнятися величезними рамками та товстим підборіддям. У Китаї буде продаватися версія Smart Band 8 із NFC та мікрофоном. Для нас це взагалі не актуально, оскільки мікрофон працюватиме тільки з китайським голосовим помічником, а NFC в Mi Band особисто я вважаю не обов'язковою функцією. І ось чому. Випробувавши купу різних годинників і трекерів з безконтактною оплатою, я дійшов висновку, що процес оплати за допомогою трекера або смарт-годинника Xiaomi дуже незручний. Мінімум 3 натискання на екран, щоб сплатити, це дуже-дуже багато, а якщо враховувати габарити цього екрану і розмір шрифтів, то точно не варто морочитися на покупці Smart Band з NFC. Ціна Smart Band 8 у перший день продажів сягала десь 75-80 доларів. Зараз вона стала близькою до рекомендованої вартості, близько 45-50 доларів. Що можна купити за ці гроші від інших виробників зараз? Якщо на e-каталог зайти в розділ смарт-годинник і виставити діапазон цін від 1500 до 2000 гривень, то ми отримаємо вибірку більш ніж з 300 моделей гаджетів. Серед них є багато китайських ноунеймів, тому скористуємося рубрикатором та оберемо лише ті бренди, яким ми довіряємо. Серед них Amazfit, Huawei, Honor, Xiaomi. Apple, Casio, Garmin і Samsung не відзначаємо, їм нема чого запропонувати в такому бюджеті. Нам пропонується 19 моделей. Я б відзначив 4 з них: це Huawei Band 6 та 7, Honor Band 7 та Redmi Smart Band Pro. Чому саме ці моделі? Все просто: за такий бюджет нам пропонуються пристрої з більшим екраном. Усі вони мають купу спортивних режимів, гарний час автономної роботи тощо. Якщо дуже хочеться модель з NFC, також відзначимо це у рубрикаторі, і нам пропонується лише одна модель – це Mi Band 6, який в Україні офіційно постачався з NFC. Софт. Китайська версія Smart Band 8 працює тільки з додатком Mi Fitness, підтримки Zepp Life ще немає. З цікавого, QR-код, який дає Xiaomi для завантаження застосунку, веде не на магазин мобільних додатків, а просто на сайт Xiaomi, де лежить APK-файл. Очевидно, Xiaomi підготувалися до того, що в багатьох країнах їхні сервіси та програми рано чи пізно не будуть доступні в App Store та Play Market. Ну, якщо компанія обирає сторону «ми за все хороше і проти всього плохого», значить, так і буде. У Xiaomi Smart Band 8 з'явилися три режими використання трекера. Класичний на зап'ястя, новий режим Pebble для носіння трекера на взутті. Для цього у Xiaomi є у продажу окреме кріплення для взуття. Так, трекер має краще враховувати кількість пройдених кроків і режим використання трекера як підвіски на шию. Чи є різниця у цих режимах при підрахунку кроків? Так, є.
Режим Pebble враховує кількість кроків краще, ніж інші режими. На 10 кілометрах пройденої відстані різниця може становити близько 1000 кроків. Але проблема цього режиму в тому, що під час тренування ви не можете заміряти пульс. Для цього вам потрібно придбати другий трекер. Тому використання Mi Smart Band 8 на руці все ж краще. Трекери на взуття найчастіше використовують у професійному спорті, а там йдуть вже зовсім інші пристрої та бренди, наприклад, датчики фірми Polar. Якщо чесно, я довіряю їм більше, ніж Xiaomi. Циферблатів у Smart Band 8, як завжди, дуже багато. Деякі з них виглядають так, начебто на них навіть можна щось натискати, хоча, звичайно, це, як і раніше, лише циферблат без можливості взаємодії з його елементами. Це те, що відрізняє фітнес-трекер від повноцінного смарт-годинника. Вібромотор Smart Band 8 не змінився, він неприємний і досі дешевий, а для фітнес-трекера вібро це дуже важливо. Це одна з головних систем оповіщення. Mi Smart Band 8 не має вбудованого GPS. Якщо для вас ця функція важлива, вам доведеться носити із собою смартфон, щоб трекер міг записувати ваш маршрут. GPS швидше за все буде у Pro-версії трекеру. А зараз цікаве, час автономної роботи. Максимальний час автономної роботи Xiaomi Smart Band 8 десь 16 днів. Але в моєму випадку з усіма активованими функціями, це Always on Display, трекінг серцевого ритму, трекінг стресу, сну та кисню, і ще нагадування про активність. Максимальний час роботи трекера буде десь 5-6 днів, не більше. У такому режимі із щоденними тренуваннями Xiaomi Smart Band 8 розряджається десь на 15-20% на добу. До речі, новий зарядний кабель Smart Band 8 не підходить до Mi Band 7 і навпаки, у Smart Band 8 з'явилася швидка зарядка. Заряд з 0 до 100% навколо однієї години. І так, це швидко для такого пристрою. Smart Band 7 заряджався майже 2 години. І головне, з новою зарядкою вам не треба заряджати фітнес-трекер обов'язково від 0 до 100 за одну годину. За 20 хвилин ти можеш збільшити час автономної роботи трекеру на 2-3 дні. Давайте підведемо підсумок. Найважливішим покращенням Xiaomi Smart Band 8 став його новий процесор та екран на 60 Гц. Багато фітнес-трекерів не мають такої функції. Інтерфейс трекера працює дуже швидко та чуйно, новий дизайн та кріплення ремінців однозначно стали кращими та красивішими, а швидкість заряджання пристрою збільшилася вдвічі. В іншому випадку функціонально Smart Band 8 взагалі не змінився. Спортивні режими, хоч їх і багато, не сильно відрізняються за показниками та підрахунками витрат енергії один від одного. З точки зору спорту, це гаджет початкового рівня або навіть нижче. Датчик SPO2 зараз працює некоректно і показує не більше 95%, де б ти не знаходився, в задушливому приміщенні Або посеред лісу. Ось такий огляд вийшов. Пишіть, що думаєте у коментарях. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал та поширюйте це відео серед своїх друзів. Це дуже-дуже допомагає просувати контент українською мовою. До побачення.